Люди вірять науці, люди вірять науковцям, які говорять, що буде кінець світу, буде судний день, будуть астероїди падати на землю і буде земля гинути. Але якщо чесно, це вже давно написано в Біблії. Просто людина звикла звертатися до людей з цього світу, а до Бога вона чомусь не звертається, нашого Спасителя. Тому якщо б дійсно люди зверталися до Бога, дійсно каялися і ставали учнями, тобто жили і вивчали Слово Боже, вони би заздалегідь могли розуміти, що буде з землею, і навпаки, вони би спасались, тому що Бог нас вчить Слову Божому, щоб ми спаслись, тому що Дух Святий – це любов, спокій і правда. Тому якщо дійсно будемо перебувати в Слові Божому, ми будемо знати все наперед і тільки будемо сміятися з тих людей, які дійсно вірять в чушь різну. Тому, щоб Слово Боже було в нашому серці, ми маємо дійсно прийти до Бога, його вивчати і розуміти, що цьому все бути, і це пише Біблія, а Біблія – книга правди.